Поєднання фізичних вправ з духовними аспектами. Як ти це бачиш?
Ідеально. Знову ж таки, перефразую, бо слова вони дуже часто неточні. Поєднання рухових практик з духовними практиками одразу дає відповідь на це запитання. Бо рухаємо ми тіло, а в духовних практиках майже всюду. В медитації ти заходиш через тіло. Ти входиш в момент тут і зараз, відчуваючи тіло, бо тільки воно є саме тут і зараз. А думки і все, що в голові крутиться, це ілюзія. І, відповідно, це ідеальне поєднання.
Так, і мені здається, що в твоїх тренуваннях духовним є те, що годину ти знаходишся увагою в своєму тілі. Ти його вивчаєш, ти з ним в дуже тісному контакті. І це дуже духовно, насправді.
Так, тільки воно називається духовним. Ну, я до цього прийшов, коли познайомився з медитацією, до якої у мене був супротив, типу, що це таке, мій розум казав. Але коли я відчув її, то вона мала такий доповнюючий ефект, і моя робота з тілом, вона теж помінялася. І я помітив, що взагалі в медитації початок входження – це відчуття частин тіла. І воно поєднується з тим, що я казав, сучасна людина, вона в голові в екрані, вона не відчуває свого тіла. Тому, якщо вона йде в медитацію з сліпим тілом, скажімо так, сліпими сенсорами, то для неї відчуй своє тіло – це бла-бла-бла-бла-бла.
А що робити?
Але коли до мене приходять люди, які навіть не знають, що таке медитація, і я можу їх налаштувати на тіло, я бачу їх стан, наче після гарної практики.